Усім привіт! Пропускаємо нашого макмарчика. У нас було сонечко, опять хмарки йдуть, так що сою будемо молотити влажно. Ще в мене є одна дилема, бо в мене оце я коли її купував, цієї херні звідти не було. Треба до когось подивитися, бо хтось хай відео скине, як там має бути, бо це ж типа як решето там стоїть і відвіває, походу, крупні частинки. Ну, прийшлось визвати електрика, зараз бачите, горить. Все нормально. Зараз виключимо. Виключимо, і все нормально, зараз вона продується. Коротше, прийшлось визивати електрика, бо сам толку не міг звести. Поміняли ми лампочки ці, навіть поставили такого, напруга у нас 222. Коротше, отут йде дротик один, гадіна, маса, який запітаний там на генератор. І він, гадіна, відкрутився, і зато вона в мене не запускалась. А ми мучились, йо-моє. А ну зараз попробуємо ще раз. Включили, чи запуститься. Чекаємо. В принципі, все працює, завтра ставимо щитки і будемо починати пробувати молотити. Понятно, що зараз вона температури не нажене, але, коротше, бо нема там нічого внутрі. Але хоч вже працює, бо я вже не буду брехати, от запустили. Зараз буде возгорання. Працює. Тобі ж всі датчики, бачу, працюють. Ну, вона зараз не заповнена, то вона не нагріється. А ми, в принципі, що? Ну, в мене ці не працюють. Треба десь буде їх возобновити. Ну, зато познайомився з двома хлопцями-електриками, молодими пацанами. Ох, як тепло, тепло йде від неї. О, дивіться, що там робиться. О, горілочка, да? Горить. Солярочка. Добре горить. Познайомився з хлопцями. Хлопці, в принципі, блядь, шарять вообще без схеми, без нічого. Зробили мені вещи. Зробили, йо-моє. Так, дирочки треба буде вон заліпити від пуль. Де це? А вон, зверху. Це нас трошечки тут посікло, так як і кришу, так і це. Так що все у нас працює, все хорошо. Електроклапана працюють, горілочка працює. Ставте лайки і підписки. Розібралися ми з ним. Зараз хай трошечки прогориться, а потім будемо це збиратися. На сьогоднішній день, походу, план мінімум ми виконали. Так що такі справи. Все працює, все горить.
Так, зараз попробую ще раз повністю виключити. Від питання. Виключу питання. Хоча там. Ні, ну там він тумблер той працює. Ще треба тільки генератора доробити. Бо бачу з цими блекаутами, що нам готовлять ці сусіди, блядь. То треба цей, щоб генератор працював. Він там обмотка нова, 5 кВт генератор. Походу, має цей працювати від ВОМ. Бо навіть якщо не буде світла, потреби, походу, в самої сушки мало йде напряження, а 5 кВт можна буде запитати на саме господарство, щоб воно, коротше, це, ну, працювало. Господарство, коли може не буде світла. Дай Бог, щоб воно було, це світло. Ніхто його, походу, нам не вимикав, але, блядь, судя по тому, що відбувається, ми живемо в такій зоні, що... Так, все, радує. Температура йде, все нагрівається, все працює. Будемо вимикатися. Боже, як я радий, що вона запрацювала. Це вже хорошо. Так, вимикаємось. Відключаємо вентилятора. Та й, коротше, цей. Глушимо трактора. Ось такі справи. Готуємось ми до уборочка влажної сої. По-другому ніяк. Хотіли б ми її суху зібрати, але може дасть Бог хоча б насіння зібрати. Але то справи такі. Так, чекайте, вома виключу. Тому наглушити. Працює, це мене вже радує. Так, що ми можемо далі робити? Щось будемо робити зараз, бо якби ще не вечір. Але мене вже радує, що ми зробили стільки. Всім пока, лайки і підписки.